Малі та бистрі. У столиці провели змагання з автомодельного спорту. На трасу вийшли моделі міні-Z, прості зовні й начинені всередині.
Одна минута до старта.
Ця крихітка важить усього 190 грамів і на перший погляд схожа на звичайну дитячу машинку. Насправді ж модель в деталях копіює дорослий автомобіль і розвиває швидкість до 140 км на годину. Помірятися спритністю із хлопцями прийшла і восьмирічна Софійка. У власних силах учасниця не сумнівається. Каже, таку машину, як у неї, ще пошукати треба.
Це машинка, модель Lamborghini. В світі вона сама така швидкісна, от, і вона дуже рідка.
Свої моделі учасники замовляють із-за кордону. Імпортні надійніші, пояснює восьмирічний Олексій.
Это нам просто привозят с далеких стран. Почему? Потому что, чтобы они были качественные, чтобы они не сразу разломались.
Його авто коштує 2000 гривень, плюс витрати на запчастини та акумулятори. Утім, батьки хлопчика його хобі фінансують залюбки.
Мне очень нравится занятие сына, и мне нравится, как он к этому относится, очень серьезно, и его не надо совершенно уговаривать идти на эти занятия. Я просто считаю, что в этом виде спорта ему ничего не грозит, а на большой машине я не знаю, отпущу я его или нет.
На таких завзятих автомоделювання і тримається, кажуть організатори.
Сейчас это все поднимается за счет энтузиазма, за счет каких-то групп людей, которым это нравится, и они этим занимаются в свое удовольствие.
Після юних перегонців на трасу виходять більш досвідчені учасники. Та і їм не все вдається з першого разу, надто вже примхлива ця техніка.
Были сложности с электроникой, она отключалась два раза. Она просто пару секунд постояла и сама поехала дальше. А бывает такое, что надо брать паяльник, что рядом нет, паять, пробовать.
Під час заїзду головне – вправно маневрувати на поворотах, щоб не врізатися у бордюр і сусіда не зачепити. Левову частку роботи програма робить сама.
Она программируется, все это настраивается, можно настроить скорость. То есть есть чип, который вот отдельный, он считает круги засечкой. Это программа, которая считывает круги и время круга на трассе. Вот. Также очень важна резина. Резина есть разная, под разную температуру.
Конструкторські навички краще опанувати самому, розповідають учасники. Це розвиває логіку та моторику. Але якщо знайти підхід до моделі не вдається, її можуть скласти чи відремонтувати у спеціальній майстерні. Тетяна Наконечна, Василь Дендін. Новини UBR.